Стій, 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 стій! Сенді, не стій! Жартую. Жартую, жартую.
Ми будемо лізти в дірку.
3, 2, 1.
Заткнись. Ченнінг, завали.
Сандро, ти готова довірити своє життя Бреду Піту?
Sorry.
Я народ, це БілліБоб, і в цьому відео я зібрав для вас невдалі дублі та трошки залаштунків з фільму "Загублене місто". Якщо вам це відео сподобається, прошу вас закинути пару гривень на збір, інформація про який буде в закріпленому коментарі. Дякую.
Господи Боже. Та я ж граю.
Дуже переконливо. Стоп. Мотор. О, сорян.
Отже, цар Каламан зі скарбами покоїться в колозіді. Колозіді? Покоїться в колозіді?
Покоїться в колозіді.
Чому ти такий гарний?
Продукт кесарового розтину. Бо приймаю себе таким, який є. Плацентотерапія. Мікродозінг. Міцний сон.
А чому ти такий гарний?
Технічна заминка. Вибачте. Ченнінг назад.
Чому ти такий гарний?
Перепрошую. Ні, завжди, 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 Ченнінг. Мій батько ведучий погоди. Тепер можна, Ченнінг.
Це від назви давнього племені. Чорт, якого там племені?
Dapecagano Disfamica.
Ipicagano Siphonifa? Diffanifa to just D for dash.
Чому вона мене фотографує? Це Елісон, вона наша нова менеджерка по соціальним мережам, і вона допомагатиме нам охопити молодшу аудиторію. Гей, що по чому? Я тут проскролила ваші соцмережі. Я проскролила ваші соцмережі і... Наступний дубль буде ідеальний. Я зробила декілька твітів для вас і...
Що там, просто скажи.
Для п'явок місце є, і територія доволі велика, але вони не обстежили цей протяжний віадук. Ну, знаєш, тут я А що взагалі по цифрам? Я спробую ще разок.
Ми з тренером прийшли, щоб... Тобто, ну, не я... Тренер і я прибули, щоб врятувати тебе. Ні, не прибули, а прийшли. Напевно, чи прибули? Ми з тренером прибули, щоб врятувати тебе. І тепер ти в безпеці. Ти в безпеці.
Хто ти такий?
Мій шаман називає мене довговолосий молодик.
Мій шаман називає мене гарногарнюном, що означає людина з добрим серцем. Мій шаман називає мене гарногривий хлопачок.
Нічого. Я вивчила.
Дідько! Це було помітно в кадрі. Це багато говорить про те, що я не вмію пити віскі, чи не так?
Лорета Спрінгс? Ні. Лорета Савідж. Як її звати? Як там правильно? Ми вириваємо яму і будемо.
Ні, ні. Ти не прикриватимеш мене, це я тебе прикриватиму.
Чому це? Чому?
Я тебе прикриватиму.
Чому?
Серйозно, просто, знаєш, мені здається, що використовувати жінок як захисний щит — це не те, що Глорія Стайнем мала на... Ну, знаєш, мені здається, що використовувати жінок як захисний щит — це не трясця твоєї матері. Я не думаю, що використання жінок як захисний щит — це те, що Глорія Стайнмен казала. Бляха, та що таке? Я не знаю, чому я не можу це вимовити. Так, давай, вперед, будь ласка. Підстрижи мене. Чорт!
Я не буду тебе стригти. Я не взяла з собою ножиці.
Мотор! Команда "Мотор" була? Так. Ой, бляха, вибачте.
І дитячий підгузок відчув піпі і кака. Ти написав це. Ти написав це огидне кіно.
Я в біса не можу дочекатися, щоб подивитись цей фільм.
Ти впевнена щодо мого образу? Бо я виглядаю як задротка скейтбордистка. Але сексуальна і яка збирається виграти Олімпійські ігри.
Занадто кльово вийшло, хіба ні? Я можу повторити гірше. Я теж знаю деякі прислів'я. Якщо мисливець став здобиччю, ви з'їсте його. Не зупиняємо зйомку. Я, до речі, знаю деякі прислів'я стосовно автівки. Ну, знаєш, якщо в тебе є автівка, то ти сідаєш в неї і їдеш. Коли око за око, то ти можеш втратити своє око. Головне не шлях, а маршрут.
Це не те, що я сказала. У мене якось був хом'як. І він відгриз собі. У тебе немає часу на хом'яків. У тебе ні на що з лапками часу нема. Ти хоч розумієш той біль, коли дитина входить в кімнату побавитись з хом'ячком. Три ноги. А хто ти? Дегідрована куриця, яку на.
Що ж, народ, дякую за перегляд, підтримайте збір і дивіться випуски з основними дійовими особами цього фільму за посиланнями на екрані. Па-па!